Тезка української зірки футболу Андрій Шевченко – відмінник на полі навчання. Засвоївши технічну спеціальність у гірничому коледжі, вступив до університету.
Я являюсь обладателем красного диплома по своей специальности, пришел в университет и также начал получать повышенную, потому что, ну, мозги позволяют, почему бы и нет.
Про ініціативу Кабміну з урізання надбавок за успіхи дізнався від однокурсників. Разом звернулися до профспілкового комітету. Там кажуть, скорочення числа стипендіатів стосується не тільки відмінників. Законопроектом 5130 передбачено відмінити право пільгових бонусів для дітей-сиріт та без батьківської опіки. Також суттєво урізаються права дітей з шахтарських родин та інших категорій.
Областной комитет профсоюзов обратился ко всем фракциям Верховного Совета с просьбой не голосовать за этот законопроект и объяснить свою позицию. Прошла неделя. В течение этой недели не было ни одного заявления фракции Верховного Совета. Ну и, соответственно, профсоюзный комитет Криворожского национального университета принял решение обратиться к депутатам Верховного Совета от Кривого Рога.
Вже сьогодні на брифінгу у парламенті народний депутат Костянтин Павлов озвучив позицію освітян та їхніх вихованців.
Законопроект внесен на фоне того, что из года в год идет системное сокращение бюджетных мест в украинских вузах. В итоге престижность высшего образования в Украине, а самое главное, его доступность для огромной категории студентов, у которых папа не министр или не приближенный к власти чиновник, стремится к абсолютному нулю.
Окрім озвучених категорій, зміни можуть торкнутися і пункту призначення академічних стипендій. Так, студенти-першокурсники перші півроку будуть змушені обходитися зовсім без грошей. До того передбачено іще одне нововведення.
Хотят сделать фиксированный процент студентов успеваемости группы. Это значит, что не больше 75% студентов в группе будут получать стипендию.
Студенти зізнаються, обурені, аби заплатити за гуртожиток, їжу, проїзд, елементарні канцтовари. Всі працюють до і після навчання. Кажуть, студентський гаманець в усі часи був приводом для народних жартів. Тепер жартують про незалік курсових і рефератів, адже навіть передруковувати роботи непідйомно дорого для молоді.
В наше такое нелегкое время каждая копейка на счету. И та же методичка – это уже 30 гривен, это уже часть стипендии. И студент старается ее максимально как-то распределить, чтобы ее на месяц хватало.
Хлопці і дівчата сподіваються, їхня думка, озвучена вустами народних депутатів, буде почута й іншими.
Авторы закона или живут в другой стране, где студентам денег некуда девать, особенно детям шахтеров и детям-сиротам, или они целенаправленно убивают высшее образование в Украине, уничтожают возможность для молодежи развиваться и применять знания в своей родной стране.
У вишах впевнені, замість вже традиційної політики ножиць, скорочень і обрізань, владі варто спрямувати сили на якісне реформування сфери освіти в цілому. Анна Паукова, Іван Баранов, програма «Місто».